Всім доброго тихого ранку. Сьогодні у мене кава з вершками, моя улюблена. Вчорашня також була смачна, але мені це більше подобається. Вчора з'їли ікру, боже, яка вона сольона. Оця. Де вона? Ось. Що майже 60 гривень. Гіркуще, солонюще, наче просто одна сіль. Скільки тут калорій? Тут таке є. 107 калорій. Ось до кави відкрила оце ікра тріски, натуральна пате. Ось. 45 гривень. Оце смачне, зовсім не гірке і не пересолене. Єдине, що воно якесь як крем. Зовсім не гірке і зовсім не пересолене. І дешевше. А те більше не братиму ніколи. Я вчора, <clears throat> в мене ця Кока-Кола була. Я не знаю, сама півбутилки випила. Ну так пити хотілося. Я ж їла без нічого, чоловік хоч на хліб мазав. А я просто ложкою з чаєм. Ну, і після того гірке в роті, я не знаю, ще півдня було. Ну, це смачне. Можна навіть сольоні млинці насмажити, намазати якогось огірочка всередину. Взагалі супер. Отаке ще візьму, як буде. Смачне. То таке. Вчора ще купила дві отакі 8%. Район 30 гривень. Там є і 1, і 6, але взяла, що взяла. Такий він більш смачний, він на сметану схожий. І скільки тут калорій? 107. Що в цій 107, що тут 107. Тут цукор є. Сіль кухонна, олія соняшникова. Ні, немає. Білки 20 грам на 100 грам. Тут якраз 100 грам. Вуглеводів немає. <clears throat> Можна їсти. Схоже на якийсь паштет. О. Так що це я так снідаю. Вчора ще сливи там купила. Трішки вчора слив з'їла. Мабуть, штук 7. Хочеться. <clears throat> Ой, десь застудилася. Ой. Так, коментарі. Наталя, добрий вечір. Добрий, я худну вже рік. Мені 35 років. З ваги такої, як були ви. 133 400. Скинула 33 кілограми. Круто. Останній час більше тримала, чим скидала. А як натрапила на ваш канал, світ змінився на краще. З легкістю з липня продовжила худнути з вами і зараз гарний мінус. В основному за рік і 2 місяці скинула 39 кілограмів. 39 кілограмів.
Чому дуже рада? Це дуже круто. Дівчата, продовжуємо. Відчуваю себе чудово. Дякую, що ви є. Радію за всіх, хто скидає хоча б кілограм. Це дуже тяжкий труд, в якому працює тільки сила волі та бажання бути здоровою та красивою. Щиро вам дякую. Ви велика молодчинка, просто велика. 30, 39 кілограмів. Це ж не хухри-мухри. Та любий результат, він є результат. Мінус один, та хоч два, хоч три, хоч п'ять, хоч 10. Його все рівно треба ще зробити. Навіть ось коли вчора, ну да, до вчорашнього коментаря, там де пів кіло, так там і вага маленька. Ось я ще читаю, що а зріст 1,67 м. Так, Ірина, добрий вечір, п'ять сердечок. Добрий. Уточнюю, що мій зріст 1,67 м. Ви вище від мене. От при 57-58 мені комфортно було. Я не скажу, що при 62 мені якось погано, ні. Але боюся, що далі буде плюс, плюс, плюс. Все може бути. Може. Я також раніше якби про це трішки більше думала. Я і раніше хотіла так, не виходило, розумієте? Я також колись думала, що коли мене було 90, я казала, в мене ніколи в житті не буде 100 кілограмів. Ніколи. А там воно де й взялося. <coughs> Тому краще буду притримуватися по можливості такого харчування. Тихої ночі. П'ять сердечок. Щиро дякую. Вам також тихої ночі і тихого дня. Щиро дякую. Так, Надія, доброго вечора, Яночка. Слухаю вас і надихаюся. Відпочиваю після служби. Поки стою на місці, за всіх радію. Обіймаю вас з чоловіком. Ви прекрасні. Багато сердечок. Щиро, щиро дякую. Анна, доброго вечора, Яна. Стевія, доброго. Стевія має свій смак специфічний, і таблетки ті також. Може, не всім, але мені стевія гірчить і відчувається якийсь присмак. Вживаю тільки випічку, не часто, бо не дуже смакує. Тож, може, просто не всім вона подобається. Вона смачна, вам смачна, це круто. Можливо, вона мені просто трапилася така. Може, партія, знаєте, як була вдала. Бо якщо ті таблетки, ні, це ні. Я їх спробувала, воно ж взагалі, ну, після смаку той не так швидко навіть сходив. А цей що порошок, то дійсно норм. Щиро дякую. Так, зараз. Так, Наталія, Яночко, ще цікаво, які ваші результати по об'ємам. Вважаю такі дані важливими. Успіхів. Три сердечки. Щиро дякую. З усього, що я поміряла, то в мене живіт був. Переміряю. В наступних відео скажу. Так, щиро дякую. Ще бачу ваш коментар. Привіт з Полтави. Щиро дякую. Вам також звідси привіт. Яна, вам дуже личить чарівна посмішка. Частіше посміхайтеся, п'ять сердечок. Слава Богу, ваш чоловік вижив і повернувся додому. Нехай все буде якнайкраще. Скорого одужання. Ще п'ять сердечок. Щиро. Щиро вам дякую. Щиро дякую. Так, Мак, Макал. Не можу прочитати. Так, всього самого доброго вашій родині. Три сердечки. Щиро, щиро дякую. Таня, Яночка, я теж відмітила для себе, що ви так гарно виглядаєте, красуня наша, і очі щасливі, багато сердечок. Щиро, щиро дякую. Не до кінця щасливі, бо все рівно хвилююся. Просто дуже. Ой, просто дуже-дуже. Так, Таня, Яночка, смачного вам, Київ, три сердечки. Щиро, щиро дякую. Так, Мега Яночка, доброго дня. Щиро дякую за мотивацію. Виглядаєте неймовірно. Щиро вам дякую за підтримку. Ірина, добрий день, п'ять сердечок. Добрий день і вам. Щиро дякую.
Так, Ірина, Яночка, мені теж подобалися всі ці солодкі сирочки, але потім я почала робити сама. Беру сир по акції, туди додаю сметану або йогурт, підсолоджувач, збиваю міксером. А потім для онуків додаю замість підсолоджувача банан або родзинки, або курагу, що є дома. Дуже смачно, корисно, немає єшок і дешевше. 100%. Я також в мене дома те, що купувала чоловіку. Чорнослив і курага. От можна і сир дома є кисломолочний. І оце ж якраз. Ой. Ось. Замість сметани, та й сметана є 10%. Да, буде смачно і корисно. В рази. Щиро дякую. Щиро дякую. Так. Жанна, доброго дня, доброго. Дякую вам, Яно, за мотивацію. Дякую, що цікавитеся, процес іде. На сьогоднішній день вже мінус 19 кілограмів. І об'єми сходять. Вдягла вітровку, яка провисіла більше року. 1 жовтня буде 3 місяці, як я з вами. Буде ще результат, я впевнена. Поділюсь новим результатом. Ну, це майже за 3 місяці 20 кілограмів. Це ото ви супермолодець. Йдемо до двохзначного числа. Головне вірити в себе, притримуватись дозволеного, і все вийде. Всім гарних схуднень, всіх благ вашій родині, одужання чоловіка, всім миру та добра. Щиро дякую за побажання навзаєм. Ну, ви дуже велика молодець, просто дуже. Мінус 19 кілограм. І за невеликий термін. Просто дуже круто. Ви молодчинка. Просто супер молодчинка. Так, Анна, правильно, Яна, хай чоловік відпочиває, відсипається, набирається сил. Швидкого одужання та відновлення Миколі. Два сердечки. Щиро, щиро дякую. Ще спить. Вночі погано спав. Так. Добрий день, Ірина. Добрий день, Яночка. Добрий. У кожному місті в городській стоматології воїнів приймають безкоштовно, лікують і протезують безкоштовно. Гарного дня вам і вашому чоловіку. Всім миру та добра. Щиро, щиро дякую. Ні, ми пішли туди, там, де йому вже все робили. Поки це його десь шукати, те безкоштовне, це довго треба було, знаєте, як сію секундно вирішити проблему. І все. Не було часу, десь так вже й під вечір воно було. Там по цим поліклінікам це дуже довго буде. Так, щиро дякую. Ирина, Яна, скажите, пожалуйста, сколько грамм ваша порция за один раз? 300-400. Зараз може бути і 200 грам, і 150, і 250. Тобто зараз може бути як 300-400, так може бути і менше. Але ж у мене все-таки вже п'ятий місяць. Так. Так, не знаю. Наче перечитала. Бо я вчорашні, що читала, ще не всі відмітила. Так, а ось знайшла.
Знайшла. Галина, добрий день, Яна. Добрий. Скільки би ви разів на день не їли, навіть вночі, але не можна виходити по кількості їжі за межі кіло півтора на день. І їсти сир, кисломолочний, курка, риба, овочі, висівки і все. Я вірно зрозуміла? Ну, дивіться, по грамам скільки вийде там, да, кілограм чи більше, то ж залежить від того, скільки людина разів за день поїсть. Це ж таке, сир кисломолочний, курка, овочі, риба, висівки і все. Ні, не все. Там є ще і крахмал дозволена ложка, і какао. Тобто готувати можна, да, там любі ж страви. Курка це у мене, можна індика, нежирна телятина, кролик, перепілка. Це я просто так от їм, знаєте, як більш-менш скудно, да, і одноманітно. А насправді воно ж трішки, трішки більше. Так, гарного вечора вам і чоловіку. Всім миру, добра, Божого благословення. Щиро, щиро дякую. А кількість їжі це вже буде залежати в кого ж, по-перше, вага, да? Людина, яка тільки починає худнути, чи вже там худне. Скорі, чи що воно? Щось трапилося. Ой. Може і кілограм вийти, якщо ви там по 350-300 грам поїсте тричі. Це ж таки, може бути і більше. <clears throat> Ну так, в середньому десь воно і виходить. Кіло 200 отак. Ну це в середньому. Бо зараз день на день у мене ж не приходиться. Бо якщо я казала, що я і 5 разів, то це ж не всі 5 разів у мене порції по 400. Ні, ні. Там салат поїла, там з'їла 200 грам курка, да, варена чи печена, чи що там небудь м'ясне, і половина салат. Можу взяти сира кисломолочного, там 100 грам з'їсти. Я також рахую це як за прийом їжі. І так буває. Воно все по-різному. Один день більше хочеться їсти. Бувають дні. Півдня взагалі вже вечір, да, я ще ні разу не їла. Потім там раз поїм, то потім ще трішки, і ще й вночі щось виходить. І так буває. Я їм тоді, коли хочеться. От і все, і скільки хочеться. Буває, роблю порцію там 300 грам, а з'їсти можу всього-навсього половину. І прибираю в холодильник. Потім уже доїдаю. Так, все. Всім гарного тихого дня і гарних схуднень.